Доброго суботнього ранку, одинадцяте жовтня. Оновлюємо наявність. У вільному продажі у нас тут такий гарний тушкан дві тисячі вісімнадцятого року. Топчик по комплектації, сто п'ятдесят дев'ять тисяч рідного пробігу, повнопривідний. І стан автомобіля ідеальний. Вартість двадцять чотири п'ятсот. Кого цікавить, звертайтесь. Наступний парень у вільному продажі — це Sportage дві тисячі двадцятого року. Максималочка по комплектації. Автомобіль має сто сорок вісім тисяч рідного пробігу. Восьмиступеневий автомат, передній привід. Вартість автомобіля двадцять п'ять п'ятсот. Також проситься у добру сім'ю отакий сімейний мінівенчик Kia Carnival дві тисячі двадцять першого року. Максимальна комплектація, дизель, семимісний, восьмиступенева коробка, автомат, автомобіль в бездоганному стані. Кого цікавить, вартість автомобіля тридцять дев'ять тисяч доларів.